Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Холодного осіннього ранку Давид зайшов до найближчого магазину електроніки. Він намагався думати про те, з яким задоволенням він подивиться сьогодні футбол на новому телевізорі. Він намагався віддатися передчуттю абсолютного неробства, яке було його улюбленим заняттям у вихідні. Давид любив свій куточок і холостяцьке безтурботне життя. Але цього разу щось було не так, як завжди. Якби він не намагався не думати про цей дивний лист матері, підсвідомість не дозволяла забути про нього. Дуже сильно він любив її і в душі був дуже прив'язаний до того місця, де народився. Він любив і ненавидів те село з однієї причини – батько. Ті фрагменти з їхніх спільних ігор та розмов були для Давида найдорожчим спогадом у світі. Він часто прокидався вночі, весь мокрий, зляканий, зі словами «Тато». Вони провели надто мало часу разом, і тепер він уже не так вірив у їхню неминучу зустріч, як у дитинстві. Поняття про релігію, яку йому прищеплював дідусь, стерлося з роками у холодному байдужому мегаполісі. Тепер усе життя в тому селі здавалося Давидові сном, і він не хотів у нього повертатися. Адже в цьому сні, крім усіх радісних моментів, на нього чекала смерть його батька. Він не хотів думати про нього, тому не тримав у домі жодної його фотографії. А зараз він просто хотів купити телевізор, завалитися вдома на свій диван та дивитися фінал чемпіонату світу. «Вибачте, яка діагональ цього телевізора?» – звернувся він до працівника, який вразив його своїм величезним зростом та обличчям, як у маніяка з фільмів жахів. «Ні, я розумію, що можу й сам побачити. А ви тут навіщо?» – здивувався Давид відповіді працівника, який вказав йому на картку з інформацією про телевізор.
Загалом тут все як треба, а я можу, скажімо, передати відео з Ютубу телефоном на телевізор. Працівник знову мовчки вказав йому своїм довгим кістлявим пальцем на інформацію, де були відповіді на всі запитання. Вибачте, чи не могли б ви покликати іншого працівника? Роздратовано спитав Давид. Велетень глянув на нього якимось глузливим поглядом і просто пішов. Дивний тип, пробурмотів Давид, дивлячись йому вслід. Цьому гіганту на боях виступати треба, а не телевізори продавати. Хлопець явно займається не своєю справою. Чим можу допомогти вам? Звернувся до нього молодий чоловік приємної зовнішності. Я хотів би купити у вас цей телевізор. Звичайно, зараз запакуємо. Підходьте до каси. Давид підійшов до каси і збирався піднести телефон до терміналу, щоб зробити оплату. Якщо можете, сплатіть, будь ласка, готівкою, сказала йому жінка на касі. Господи, де їх знаходять? Промайнуло в його голові, коли він побачив її. Це була жінка похилого віку з такими величезними очима, які Давид не бачив ніколи. Вона була схожа на дівчину, яка була неймовірно гарною в молодості, але потім з нею сталося щось жахливе. Вимальовуючи в голові психологічний портрет чергової дивної працівниці, Давид раптом зрозумів, що її слова його здивували. Вибачте, у мене немає готівки з собою. У вас є оплата карткою? Так, але краще оплатити готівкою, відповіла вона йому голосом якогось заведеного робота. Давид став відчувати, що потихеньку виходить із себе. Слухайте, мені не треба говорити, що мені краще зробити, або що я можу зробити. Давайте краще поговоримо про те, що я хочу зробити. А хочу я сплатити карткою. Чи можна мені нарешті це зробити? Усі в магазині обернулися. Давид подивився на оточуючих, готовий зчепитися будь з ким, хто посміє втрутитися. На щастя, робітниця відразу знайшла термінал, і він зміг розплатитися бажаним способом. Коли він виходив з магазину, його вразила тиша, що раптово виникла. Відчинивши двері, він зупинився і обернувся. Весь персонал та всі покупці магазину раптом зупинилися і дивилися на нього. Що тут відбувається? Приголомшений Давид не закінчив фразу, бо тієї ж миті все раптом знову заворушилося. Усі почали займатися своїми справами. Здалося, вирішив він і поїхав додому.
Втомлений від подій цього незрозумілого вечора, Давид нарешті прийшов додому. Телевізор було встановлено. Матч мав розпочатися з хвилини на хвилину. На екрані з'явилися перешкоди. «Та що за день сьогодні?» – крикнув він і взяв пульт, щоб спробувати налаштувати канали. Найкращий ремонт електроніки – вимкнути і увімкнути назад, подумав Давид, посміхнувшись. Він натиснув на кнопку вимкнення, але телевізор продовжував працювати. Розлючений від гніву на ці численні дрібні неприємності, він підвівся і витягнув вилку з розетки. Проте телевізор не вимкнувся. Мурашки поповзли по тілу парубка. У цього точно має бути якесь пояснення, подумав він. Раптом на екрані з'явилися кадри з його села. Це був цвинтар. Когось ховали. «Мама?» – спитав він з подивом, побачивши жінку, що плакала над могилою. Поруч із нею стояла якась дуже гарна дівчина і обіймала її. Мати сиділа навколішки і вимовляла: «Мій бідний син». Після цього екран нарешті вимкнувся. Давидові знадобилося чимало часу для того, щоб зрозуміти, він щойно побачив власний похорон. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.